Світ змінився, світ став середовищем достатку. Ми потопаємо в дофаміні і втратили здатність витримувати навіть невеликий дискомфорт. Постійно прагнемо відволікатися від буденності, від себе і жити розвагами. Їжа, новини, азартні ігри, шопінг, геймінг, ведення блогів, читання любовних романів – все це сучасні наркотики. Смартфон – свого роду сучасний шприц, який вводить цифровий дофамін. Тонучи у доступному дофаміні, ми втрачаємо здатність знаходити радість у звичайних задоволеннях, наприклад, від стосунків з іншими людьми. Що ж робити? По-перше, авторка радить почати з дофамінового голодування. По-друге, самостримування. Сенс у тому, щоб зупинитись тоді, коли ми ще можемо зробити свідомий, здоровий вибір. Авторка радить просторові стратегії, наприклад, сховати телевізор в підвал або закрити кредитну картку і користуватись лише готівкою, хронологічні або часові, тільки на свята, тільки після роботи, і категорійні. По значенням ділити дофамін на дозволений та недозволений. Авторка також наголошує на тому, наскільки важлива цілковита чесність, а також підтримуюче оточення. Як висновок можна сказати, не треба тікати від світу, а обернутися до нього, зануритись у світ і поглянути йому прямо в обличчя.